Чи не всі діти полюбляють фаст-фуд, але що з цим робити? Адже це не дуже корисно. Сьогодні я вам доведу протилежне. Фаст-фуд може бути і смачним, і корисним, і видовищним. Головне – приготувати його у себе вдома на кухні разом із дітьми. І сьогодні я вам пропоную в якості коронної фастфудової страви курячі нагетси. Як готувати, увага на екран. Отже, готуємо корисні нагетси. Вони можуть бути такими, якщо приготовані за правильною технологією, а по-друге, там має бути суцільне м'ясо. А ви в цьому можете переконатися. У мене куряча грудка. М'ясо я маю замаринувати, тому я додам сюди е, універсальної курячої приправи. В ній е, містяться натуральні сушені овочі, спеції, зелень. І, до речі, міститься корисна йодована сіль, тому солити не треба. Достатньо однієї ложки. Ця приправа покращить смак і аромат нашої страви. Далі все перемішаю. Залишаємо м'ясо приблизно на п'ять-сім хвилин. За цей час я встигну зробити ось що. В окрему миску розбиваю три яйця. Вінчиком все збиваю. О, є. Ну а далі, друзі, я зроблю надзвичайно смачну панірувальну заправку. Можна, звісно, наші нагетси занурити в звичайні панірувальні сухарі, а їх можна, до речі, змішати ще ось чим. Наприклад, вівсяні пластівці, які я трохи подрібнив в блендері, насіння кунжуту білого. І задля екзотики можна чорного. Перемішаю. Ми наші нагетси не будемо смажити в великій кількості олії. Ми будемо нагетси запікати. Ставлю деко. Я зовсім трохи змастив його оливковою олією. Далі беру м'ясо, яйце, звісно. А потім в панірувальні сухарі, вівсяні пластівці і насіння. Викладаю все на деко. І вперед у піч, яка розігріта до двохсот двадцяти градусів. Як тільки но нагетси потраплять у піч, зменшуйте температуру до ста вісімдесяти градусів і запікайте до приємної скоринки впродовж п'ятнадцяти хвилин. Ну що, настав час піти за гаряченьким, але недалеко, друзі. Краса! Під час запікання я кожен шматочок м'яса перегортав, щоб він рівномірно був обсмажений. Ставлю тарілку і викладаю їх сюди. Ну і безумовно, як то кажуть, в суху нагетси їсти не будемо, тому що я приготував соус із сезонних томатів, трохи цибулі, трохи часнику і трохи томатної пасти для більш відчутного смаку. Ось і все, спробуй один шматочок. Ммм. Хрумко і соковито. Ну що ж, давайте такі корисні нагетси дітям в школу або беріть з собою на роботу. Це ситно, без шкоди для здоров'я, а найголовніше, це просто смачно до столу.